Друзі, вітаю, всім доброго здоров'я. Зараз працюємо на нашій пасіці. Кілька в нас є теплих деньків. Треба встигнути вже скласти остаточно наші сім'ї в зиму. У нас частина сімей геть ми не трогали, просто загодовували, бо не встигали. Частину ми вже склали, зараз просто підіжмемо якусь там рамочку, десь заберемо лишню. Ну і власне зараз ми що робимо, це наші серпневі відводочки. Скорочуємо, піджимаємо, тому що з ними прийдеться, я ще не вирішив, от зараз якраз говоримо, що з ними робити. Може таке бути, що доведеться їх десь у приміщення заносити, ну, але над цим питанням будемо думати. Ще я не вирішив, це зараз лише роздуми. Маємо ось такі відводочки, в них, чесно кажучи, ну, небагато ми бачимо бджоли. Досить таки вони слабенькі, можна сказати, проте разом з тим мають право на існування. Тобто, якщо зараз правильні рішення прийняти, я думаю, що ми їх зможемо на той рік отримати як повноцінні сім'ї. Просто що бачимо, ось така рамочка недобудована. Це, до речі, ця вощина, що я їм тоді ставив, коли робив на початку серпня ці відборки. Бджоли, ну так посередньо, скажімо. Звісно, це не щільно. Бачимо, ось маточка наша. Бакфаст риженький бігає. Ось, бачите, і тут немає меду. Це вже в нас є певна проблема. Вже подумаємо, що з цим робити. Так. Така сама ситуація. Цей відборочок будемо теж підтискати на 3-4 рамочках. Ця рамочка це просто буде стояти, вона лишня. Ось така ситуація. Кого цікавило те, що з нашими відборками. Кожен відборок геть по-різному, по великому рахунку. Є один, це вже ми передивилися 6 відборків чи 7, це вже восьмий. І один мені не сподобався, там геть така жменька бджіли, просто на землю витрусив, матки толком навіть і не знайшов. Ці, в принципі, ось таким чином підтискаємо. Ну, залишу на 4 рамочках. Тут можна і на 3, зараз мені напишуть, що на 3 зажати, вони хай будуть на 4. В принципі, кожен наш відводок, він якось по-різному себе показує. Заставну да, поставимо.
Сім'ї більш-менш нормально. Сім'ї на 8, на 6 рамочках, дивлячись, яка у нас сім'я. Є такі, що просівші, там, де маток не поміняли цьогоріч, прогавили цей момент. Матки там старі, у нас якісь дворовіці, що ми самі перші, що ми весною бджолосім'ї купляли, то таких можуть бути і на 4 рамках сім'я зимувати, тобто, ну, слабенькі. Також різницю відчуваємо частково ось дерево і ППС. По великих бджолосім'ях, якщо взяти велику сім'ю, напевно, що, чесно кажучи, різниця і не відчувається. Вона, якщо сильна, то вона, ось одну сім'ю ми переглянули, то вона на 8 рамках зараз сидить. О, перший укус, давно вже у нас не було бджоловжалень. На 8 рамках сім'я, коли вона сильна, сидить, нормально себе вона почуває, в принципі, і нічого не потребує. Тобто 8 рамок, вони бджолою обсижені в дереві і цей. Але, знову ж таки, коли щось не так із сім'єю, то у вулику теплому, тобто ППС, ППУ, набагато простіше з нею працювати. Ми теж, до речі, запустили виробництво вже наших вуликів, силочку залишимо в дописі. Хто бажає замовити 10-рамкові вулики, ППС, фальцеві. Взаємозаміняємі вони із, ну, тобто по стандарту зроблені, із дерев'яними вуликами. Тобто все якби без колгоспу, без ніяких цих, все. Кого цікавить, заходьте по силочці, можна замовляти вже. Ціна теж, так як ми лише почали працювати, у нас, скажімо так, акційна, помірна. Про цю всю інформацію на Viber мені пишіть, я буду давати відповіді. Ось бачимо матку, зараз маточка легенько знаходиться. Це матка не мічена. Тому тако бачимо теж. Ну, кожен відборок іншому різницю. До речі, ось бачите по цій вощині, що я казав. Тут у нас трохи розплоду, тому я цю рамку поки що відставлю в сторону. З нашим оцим днищем у нас сітка займає 1/3 від краю. Тому що ці днища ми взагалі робили, коли ще українська рамка була там. Ну, нам підказали так робити. Зараз доданівською рамкою іноді буває, коли сім'я слабенька, то така ситуація. Наприклад, слабо тягнуть вощину, або ми попередній відводок, ви бачили, ми оглядали, то там немає меду в цій частині. Можливо, тому що сквознячок гуляє. Так. Ми бачимо, ось така ситуація у нас з нашими відборками.
Так, у нас розплід ось виходить. Це все бачимо розплід ще, так, залишки. З розплодом стараємось рамочки на самий край ставити. Ще, можливо, десь трохи пізніше похолодає. Заглянемо, може, яку рамку десь викинемо. Так. Цю рамку я заберу. Так, цю рамочку я заберу. І цю рамку я вже звідси бачу, що я залишу. Вона печатана з медом. Така, в принципі, як треба. Ось таким чином ми їх залишимо. Заставну поставимо. Опа. Ось бачимо, маточка наша. Бачите, маточку зловив. Запускаємо її туди. Вона сама б розібралася, звісно. Вирішив трохи допомогти. Чому допомогти? Бо цю рамку поставити хотів. Думаю, зараз поставлю, матка ще на неї піде і може бути лихо. Коротше кажучи, таку роботу проводимо сьогодні. Скільки встигнемо, тому що сьогодні роботи ми багато не по пасіці робили. Подзвонив товариш. І Саша каже, треба вже збирати сім'ї. Каже, я збираю, ти як там думаєш? Та кажу, теж треба, напевно, збирати, бо якось про пасіку не подумав, скажу чесно. Бо багато роботи було. Ну, коротше, приїхали, працюємо. Зараз відводочки, ще кілька вуликів складемо, далі наші сім'ї. В принципі, ми вже доходимо ще приблизно 5-7 сімей, і ми вже те, що ми ще не піджимали, зараз зіжмемо, ну це відборки. Далі у нас сім'ї вже більш-менш складені, тобто рамок до 8, до 6 ми вже їх скоротили. Зараз попіджимаємо і по якійсь рамці дві заберемо, ну вже дивлячись по сім'ї, що там всередині робиться. Тому що вже зараз холодно, бачимо вже ось особливо ці слабачки, що ми зараз передивляємось, це наші відводки. Ну, іноді може навіть якась бджолосім'я бути, яка трохи просіла, ну, через те, що матку не поміняли, не допрацювали, скажімо так, цей сезон. Бо там, де ми маток підсаджували, Бакфаст, Карніка, в принципі, і те, і те нам подобається, нормально працюють. Головне, щоб маточка була, ну, щоб вона була від селекції зроблена, то там питань немає. А там, де дворові матки, ці сім'ї, що ми весною купляли, то звісно, що деякі сім'ї просіли, вони нам, ну, так не дуже подобаються. Ну нічого, це вже на наступний рік ці помилки будемо виправляти. Тому такі ось справи. Зараз наших слабачків підіжмемо і будемо вже вирішувати, що робити потім з зимівлею. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.